Поліція відкрила кримінальне провадження через ДТП з участю нардепа Олега Барни. Напередодні близько 10-ї вечора він на своїй автівці зіткнувся з трамваєм. 20-тонна машина зійшла з рейок, у легковика зім'яло всю передню частину. Сталося це на площі Перемоги в Києві. Олега Барну госпіталізували. Інших постраждалих немає, повідомили в поліції.
Потерпілому надається необхідна медична допомога. В результаті зіткнення пошкоджені обидва транспортних засоби. Зібрані матеріали за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху.
Як почувається після аварії, Олег Барна телефоном розповів новинам на Першому.
Переломи, кісток плеча, то все зробиться. Ну, всі там порізи такі сякі зашили вже, ну, це вже буде, кажуть, пізніше. Був винен я. Тому це необережність, плюс там втома, бо 600 км за рулем, плюс зранку по окрузі ганяли. Там не був уважний, не подивився, машина там справа їхала, то трохи все добре і дякую Богу за те, що більше ніхто не постраждав.